Так, друзі, всім привіт. Йду я малювати Део Ланос, 2008 рік. Я вже його як то позачищав. Обробив кислотником, обробив таким ґрунтом, пошпаклював, тоді погрунтував ще раз. Ще бампер ще не ґрунтований. Зробив вже, але ще не ґрунтував. От і, коротше, машина була повністю мальована вже. До того була мальована. Було мальовано дуже інтересно. <clears throat> Дивіться. От, походу, якби. Тут я вже підшпакльовував, то витерлося до металу. Настільки фарба тоненька і ґрунта почти немає. Десь тако легенько царапнув і вже вилазить. Вилазить вже наверх. Або крила були міняні і вже хтось малював. Я щось так думаю. Ну, просто таке тоненьке, тонесеньке, що капець, то воно на порогах, то взагалі. Ну, якщо ми бачимо, краска взагалі легенько. Не то, що витираєш, а вишолошуєш фарба. Ну, я просто таке не видів, таке, ну, тут взагалі то фарба заложена, ну, просто зразу на голий метал, навіть ґрунта нема. Ну, такого я ще, якщо чесно, ще такого не бачив. Такого цікавого фарбування. Ну, тут теж є. Ну, щось таке, якби як кислотним ґрунтом воно оброблено, чи що. Тоді помальовано. Я щось не можу ніяк поняти. Може, хтось з таким стикався. Пишіть відгуки. У кого вже таке було. Ну, фарба багато місцях отака от. Легенький його матував вручну, навіть на машинку вручну. І зразу протір. Протер до металу. Ні ґрунта не видно, ні нічого. Фарба і метал зразу голий. Тут, от тут такі самі, зразу голий метал. Буду ще підґрунтовувати зараз, де голий метал виліз. Буду ще ґрунтувати, пороги буду робити баранником.
Так, обклею я автомобіль. Будуть малюватися пройоми не всюди. Тут буде перехід з тої сторони. Буде сюди малюватися до цього. Далі на тій табличці теж буде перехід. Цього пройому не бачу смислу малювати. Тільки знизу де пороги, так само той задній. Той задній там буде малюватися сюди, сюди, сюди і аж сюди. Во. Аж до верху. Зараз заклею вікна. Ось такий Део Ланос. Сьогодні хочу обклеїти. Постараюся завтра помалювати, якщо не виключу світло. Якщо виключу світло, під час як буду малювати, виключу світло, то буде повний капець. Хоч маю генератор. Попробую на генератор, пробую його малий компресор запустити. Я думаю, повинен би запустити його. Великий двохциліндровий на 2 кВт генераторі не тягне. Я вже пробував. І таке. Добре, всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Так, друзі, доброго дня всім. Помалював я вже Део Ланос сусідів. Так він виглядає. Колір взагалі шикарний. Так, получився нічого. Тільки є, так як все, є мусор. Мусору трошки нахапало, але нам нахапало мусору такого дрібненького. Мусор дрібненький. То не біда, то все сполірує. Головне, що нема кратерів. Бо погода зараз зима. Я сам більше переживав за кратера, бо так як є перепад температури, і компресор може десь злапати вологу. Або коли повітря холодне, а в гаражі напалюєш тепло і по шланзі, тоді в шланзі виходить конденсат і починає кидати кратера. Я так красив 115 свою, добре, що свою на перепродажу я красив тими кратерами. То я сполірував, то лаку почти нічого не лишилося. Ледве то сполірував. Кажу, так її продав за півдурно ту 115.
І таке. Всім удачі, підписуйтесь на канал, щось цікаве. Пишіть, ставте лайк. Всім щасливо.